Макар, що тут, а? Що то? Танк. Диви, який здоровий, да? Капець. А там іще танки є. А ну пішли подивимося. Пішли? Поля, пішли, вон ще танки є. Диви. Клас. Диви. Та ти що? Оце махіни. Угу. Не. Т-34 старичок. Угу. А тут я й не знаю, що це. Колись грав в ігрушку я де, короче, такі танчики є. Не, не. Ну, щас уже не граю ніколи. А що в нас це? Немає ніякої наліпки на них. <laughs> Прикольно вообще. Танчики. Угу. Опа, льо. Капець. Здоровенне яке. Оп. І там щось усередині є. Ну, я не знаю, кстати, всередину, мабуть, нельзя заходити. Такс, дітки лазять. Вийшли сьогодні в цитадель. Тут великий-великий парк. <laughs> Це те, що я казав, кажу, мені природи мало. Реально пішли тут та заблудитися можна. Реально така велика цитадель. В общем, так, на кожному кілометрі є дитяча площадка для того, щоб батьки, там дідусі, бабусі могли спокійно сісти, попити каву і подивитися, як граються дітки. Дуже багато собак вигулюють, котів. Ну, в общем, ландшафт дуже класний. Є на місці цитаделі тут музей. Ну, історичний, просто історичний воєнний музей. І там всілякі, от ззаді мене, там самольоти, ще истребители, ну, таке, знаєте, в общем, всіляка всячина. ІСУ-152 бачив, бревномёт. Ну, коротше, круті такі танки. Ну, старі вже джипики всілякі там. В общем, всяка всячина. Да, ну, малі ось гасають, лазять, їм круто. Вийшли, зараз пройдемося до обіду, прогуляємося, потім в обід додому, того що в нас обідній сон. Макар то не лягає спати, а Полінка лягає. Да. Так. Ну, отак якось. Я ще буду тут ходити по цей, покажу вам, що до чого, як. Дуже інтересно, що ходили тут, а я такий: хопа, кажу, оба, на, кажу, гриби. <laughs> Кум каже: які гриби? Кажу, це, кажу, синюшки. Коротше, ще й назбирали грибів, кажу, кум сьогодні буде готувати вечерю. Жарена картошка із грибочками. Зараз я вам покажу. Оп. Пам'ятаєте, я вам колись показував, ми їздили в поле, збирали. Во, синюшки. От такі от грибочки. <laughs> Короче, я й тут. Я... Оп, оп, оп. Тьомка спить. Ага, я тут трендю.
Я й тут, коротше, щось знайшов. Страшний чоловік. <laughs> Кажу, українці з голоду ніде не пропадуть. Хоч, кажу, в лісі, хоч в пустині, хоч в сафарі, де хочеш. Коротше, до задниці то все діло. Так, ну що. Поля, Поль, зараз папа йде, папа зараз поколихаєте. А, все, нехай, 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 нехай. Бо там колиска така, що може гепнутися. Макарчик, обережно, добре, бо вона без спинки. Не треба туди лізти, в тебе така красива курточка, доць. Пішли далі гуляти, зірочка, пішли? Пішли, сонце. Пішли, пішли. Оба, оба, оба. Доця. Поля.
Пап, ну покатай, я що?
Ну покатайтеся. Ну щас, хорошо. Та ні, вона просто ця аварійна. Ми щас підемо, знайдемо така, щоб для діток було. Бо це більш для дорослих, синок. І з цієї може впасти, набитися. Пішли, Поль, пішли ще подивимося, десь знайдемо площадку. Пішли? Для самих маленьких, для таких, як ти. Пішли. Так, ну і в принципі, вопроси, як ви виїхали, як то, як сьо. Я ж являюся багатодітним батьком, то в мене троє діток. Тобто, не то, що там, бо нам казали, що вже <laughs> ви тікаєте там це. Ні, ми приїхали просто в гості, того що, ну, в Україні ми вже собі дуже нічого не можемо дозволити. Важко працюємо, але відпочивати теж треба. Кум запросив, ну і ми поїхали якось так і не задумуючись. Їхали потягом, без ніяких проблем, тобто мене пропустили. Це навіть при тому, що я являюся багатодітним татом. Но перед виїздом у мене є вдома довідка про те, що я списаний в воєнкоматі, так як у мене онко було, ну, хто в нас на каналі давненько, то есть я трошечки лікувався у свій період часу, і я був списаний. Ну, перед виїздом я все одно пішов у воєнкомат, де мені видали справку, ще одну довідку з моєю фотографією, з печаттю, підтвердження, що я дійсно не підлягаю ніякій воєнно-строковій службі. І, в принципі, в мене, то есть, ну як там, два виїзда, да? Два розрішення на виїзд. Ну, в цілому, я люблю неньку Україну, свої землі, свою рідню, свою природу і так далі. За кордон це чисто тільки поїхати, того що за кордоном якісь можливості більші, там показати світ своїм діткам, і щоб вони вдома не засижувалися, і ніхто мені не казав, що виростуть і скажуть: "Мама, папа, а що ми ніде і світу не побачили? Ми вже ось такі дорослі, а ніде не були". Ми їздили і в Італію їздили, коли Макар маленький був. Потім якось так просто вийшла така ситуація уся. Ну, самі розумієте, як зараз ми живемо і все, як у нас в країні. Да? І не було можливості. Тоді був ковід, теж не можна було виїхати. А зараз якось трошечки, хоча б на якихось пару деньків, Виділили собі і просто поїхали. Ну, без ніякого цього, не задумуючись, отак, раз, два і все. Полюшка, ти мавпеня моє, зірка, пішли. Пішли далі погуляємо, доцічка, пішли? Сонечко. Солоденька моя. Так, ладно, бо лізе, зараз щось зачепиться. 3 секунди, і я вам хочу показати кафешка. Оранжерея. Отак от заходиш. І отака от. Чисто це для улюбленців домашніх, получається, таких всіляких рослинок. <laughs> Прикольно, так заходиш. Це кафе. Отак кафе. І вас зустрічає куча, куча всіляких рослинок. Я так всередину просто отак покажу. Це все в рослинах, ребят. Все просто так. Гля. Ви заходите як якийсь ботанічний сад. І ви можете тут придбати пивко, нам всілякі тости, їжа. Отак от. Гля, просто люди сидять. Диви. Лимонне дерево. Просто все в оцих, получається, штучках. Ну, дуже круто. Все живе, живі квіти. Ну, отак от. Ну, коротше, крутизна. Ну, це я так, забіг бігом. Я пішов вже до своїх. Так от. Ой, коротше, будемо йти зараз далі по цитаделі погуляємо, бо наші аж туди десь забігли далеко. Зараз, в общем. Щас, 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 щас йдемо. Це теж оранжерейка така. Фух, коротше, парк здоровенний, просто йому немає ні кінця, ні краю. І там далі ліси, туди вгору он пішло. Я не знаю, тут там може річки які є. А пізніше пройдемося, може що побачу, тоді вам ще покажу. Ну так, прикольненько. Може, якісь гарні ідеї хтось побачить. Дивіться, якщо у вас багато бочок таких металічних, ви вдома можете зробити якісь цвіточники із них. Тоже прикольна ідея така. Покрасили в якийсь колір, там в розовий вдома або у фіолетовий, в білий, ще в якийсь. І дуже прикольно. Так, дерева якісь непонятні. Ну, похоже на наш дуб, тільки це якийсь покручений такий, інтересний. Фух, так, ну все, пішли далі. Далі вам щось познімаю. Вдома все норм. Вдома за всім хазяйством дивиться Ігорюнька. Він там і гранулірує на базі, тобто я йому ключик оставив. Постійні клієнти мають, получається, номер телефона Ігорюньки. І він їздить на базу, все це діло гранулірує. Вдома біля хазяйства порається, тобто в нього там все чікі-піки. Ну, йому по сусідству він пройшов раз-два і вже вдома, вже все в нього готово. В общем, ото такі у нас на даний момент справи. Ну, а ми <clears throat> будемо, я думаю, десь у вівторок, якщо все норм, потихеньку виїжджати додому. Того, що відпочивати добре, а працювати треба. Ну нічого, приїдемо з новими силами, так ух, і зразу в роботу. Як вкинемося, як дамо. Ну, ми і так даємо <laughs> непогано. <laughs> Так що роботи хватає. Блін, як круто просто. Так, ставлю на паузу, зараз буде велике озеро, чи то басейн, чи то якийсь там фонтан. В общем, зараз подивимося. Проходжу далі.
Так, ну, свідки Єгови і тут є. Да. Нічого нового. Хоп. Хоп. Артем спить?
Да.
Да, порядок. Заснув. Так, зараз. Тут а колись ми як були, отут була вода і пуголовків було багато. І зараз є, да? Це ми в 2019 році були останній раз у кума в гостях. Да.
Жаль, да.
І що? І вони живі, здорові?
Я не бачив, я до них не дивився.
А. Ну, пуголовки це ж таке, це жаба десь залізла отака.
Щоб гулять по парку.
А?
Треба дітей заводиш по парку гулять.
А, ну да. Так, ладно, йдемо. Щас, щас, щас я покажу вам. Дуже класна паркова зона тут. Ну, звісно, я би сів і сімочки б тут лускав. Ну, я думаю, що дадуть мені по загривку, якщо я тут почну сімочки лускати. А, і ще, я в Польщі, по-моєму, сімочок ніде не бачив. Я вчора в магазині так ходили, і соняшнику я не знайшов. Кум, а сімочок нема в Польщі, да? А, не годяться. Бо я. А? Другі, да? А, ух ти, бриви. Є вода. Да. Польку треба держати, тому що вона зараз почне нирять, почне бігати, кричати "папа, тікай, не трогай". О, дивіться, озеро яке прикольне. Отак от. Ну теж, бачите, з собачками і з дітками гуляють тихо, мирно. Да. Вообще супер. Чайки літають.
Іди, дивись.
Куди?
За поляну.
Та нормально, Таня пішла з нею. Кум щас піде. А я щось познімаю. Та вона, мабуть, з'їде і так, чи що? Спустиш, бо тут багато ступеньок, Марис. Давай, може, з кумом ми отак збоку. Ми з кумом збоку так візьмемо.
Зачем? Диви.
Чого? Так воно ж дух, воно ж стукає. Давай так раз і пішли. О,
Ну, вдвох, Марина сама.
та нормально.
Мені тепер не
Так. Танюш, держи польку, бо та така, що зараз піде бродить. Да, тут дівка тут ж <laughs> вже. Тут така за неї глаз да глаз. Де чайок скільки?
Та в Познані взагалі багато чайок.
Да? Хоча море ж тут.
Треба поїхати до Мальти, до того озера.
Да? А, ми були, по-моєму, да, колись у лісі там аж. О, ні, немає, дивись, живності, не плаває нічого. Та чайки, мабуть, вижерли усе підряд, все, що тільки можна. Макарчик, обережно, не цей. О. Чуєш, кум, а сюди воду наливають, чи вона тут типа постійно є?
Наче постійно.
Постійно, да? Тому що, диви, бетоніроване.
Ну да.
Пап, диви,
А може й на.
Зимою воно замерзає.
Замерзає, да? Це тут каток, на коньках можна кататися, ні?
Може, й катаються, я не бачив.
Ні, ну по суті, вона, диви, промерзає, тут же ж, ну тут по коліно навіть нема, тут буквально сантиметрів 30.
Ну, да.
Макарчик, чого ти туди йдеш?
Та тут же нема води.
Сантиметрів 30 максимум там он де. А може навіть і 30 нема. Ну да, і каток такий прикольний, що можна кататися. Береза. Є береза. <laughs> І чайки полетіли. Так, а там вон ворони купаються. Ну, прикольно так. Так, ладно, що, йдемо далі?
Пішли кружок мотнем, а он виход з коляски.
О, туди. Да, пішли.
Оля, пішли.
О. Пішов лабрадор, ну наша бароха в 4 рази жирніша. Бідняга, його, мабуть, не годують. Так.
Вона тут рядом.
А? Нас ми теж ось приїдемо, баруха трохи підхудає. Може, хоч на пів кілограма. Її, може, останній раз було 52 кг. Собака, чи ж як свиня у мене. Ой, боже. Поля, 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 стоять. Ту-ту. Так, ладно, пішли ще прогуляємося.
Аня, дивись за мною.
Мама Марина, привіт. А? <laughs> Це завжди, як кума наша каже, що каже, я завжди Марину представляю з коляскою. <laughs> Каже, треба комусь естафету вже передавати. Да, кум?
Да, Тань?
Так. Ну, коротше, так, пішли далі, будемо гульбенити десь, походимо зараз. Лісочок, а тут білочки ось бігають, дивіться. Білочка, раз, і на полу прям. Вони не бояться взагалі, дивіться, до людей як привикли. Дивіться, вон дві штуки. Чик-чик-чик. <laughs> Прикольно як. Щас, малі в шоці, клас, так кажуть. Бігають. Ля. Привіт. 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 Боже, я так близько ще не бачив білочку. Да? Ди, як класно. Іди сюди, йди. Іди, іди. Горішки шукають. Листочки щось вибирає, диви. Риється. Матьорі такі прям капець. І далі там, їх тут дуже багато бігає. Ліс такий. Так, а де ти? Та що ще тут одна сиділа? Чи ти вже десь смилася? А? Нема? Обана, а де вона ділась? Все, нема. Бистро втекло. Так, ну ладно, пішли. Зараз підемо ще далі. Ліс, звісно, класний, тихий такий. О, отакий. А ну, фокусируйся. Чого ти не фокусируєшся? Оп, ти як класно. А, да, доцічка, да. Є білочка теж?
Горіхів страшних тут, дивіться скільки. Ну, вже шкарлупки. Тобто видно, що вони тут живуть. А де вони тут ці? Кума, де вони горіхи беруть? Їм приносять, да, виходить? Люди? А, все, ось дивіться, ось є місце. Да. І вони отут залазять. Гля, вон лісові горішки. Може, їх так чуть-чуть типа витягти сюди. Я думаю, мені по жопі не дадуть, бо туди вони не влазять. А може, то типа, щоб приманювало їх. Ну ладно. Щоб я оце не погодував нікого. Нам ж не жалко, правильно? О, хай тут залазять і буде їм тепер горішки тут, а да? Лісові. Пішли, доцічка, да, є горішки. Білочки ням-ням тут роблять. Білочки горішки тут ням-нямають, да? А ну пішли, пішли ще шукати. Пішли ще білочки шукати. І вон, дивися, он бігає білочка. А ну на оце, піди он білочці кинь. На, ось, Поля, Поля, на. Бери оцей горішок, пішли білочці кинеш. А ну пішли, може, вона побачить. Так кажи: на, білочка, ням-нямай, кажи. Да? Ні, підожди, папа давай докине. Давай, зараз папа кине. Оп, оп, диви. Ану, забере чи ні? Ану, диви. Диви, диви, диви. Оба! О, забрала, диви, забрала прям за щуку. <laughs> Все, ура, така думає, ніхрена собі, оце тобі горіх. Забрала горішок твій, да? І побігла собі, диви, попригала, диви. Пішли, доця, пішли. І ще одна біжить. Що, і ще одній дамо, да? Пішли, і цей горішок кинемо зараз. Да, вони то шарять, вони ж сюди залазять, вони знають, де в них їжа. Так, зараз я візьму. Тоже і цей зараз лісовий горішок витягнемо. Хоп. О, і все, і хай гризе. Так, а ну, та побігла. Є, є. На, кидай. Кидай білочці. Он, он, доця, ось, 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 ось побігла. Давай, кидай. Диви, диви, диви. Хопа. Є. Забрала. Все, клас. Пішли. Ура! Погодували? Поля, все, пішли. Білочка вже ням-ням, уже буде їсти їй на обід горішок Поля кинула, да? Де мама? Пішли. Пішли до мами, пішли?
Де?
Да? Пішли. Все, пішли до мами. Ідем. Помахай всім привіт. Доць. Полішка, скажи привіт. Скажи привіт. Поль, привіт. Поля. Як задумалася. Привіт.
Поти.
Привіт. Да. І вон опять, дивися, бігає. Капець, скільки їх тут. А. Так, ладно, пішли ми. Що то значить українка в Польщі? Гля. Вибрала собі ігрушку нормально. Сама тема. Поля, покажи. Поля, покажи папі, що то таке в тебе? Що то таке в тебе? То Боня? То в тебе Боня? Да? Це Боня отакий? А ну дай папі, дай папа покаже, дай. Це, каже, в нас Боня такий буде. Ну, порося, короче, побачила і все, каже папа. <laughs> Ну, короче, отак от. Все, ди-бе-бе-бе. Да. Так що, в общем, все, ми польське порося привеземо в Україну. <laughs> Все, пішли давай.
Все, пішли, пішли, Поль. Так, заїхали в Ікея. Маринка каже, давай посуди додому подивимося. Ну, в общем, понабирали там стаканів, чарочок, мисочок всіляких. Ну, така от мисочка Люмінар. Да? О, дивіться, виходить, виходить 6 злотих. О, ну, коротше, ну, злотий ми вважаємо там по 8 гривень. Ото і вважайте, що виходить там по цінах. Взяли таких мисочок, вони типа салатниці, і взяли отаких підставних, теж 3,50 злотих виходить. Отака от, дивіться, мисочка крута. У нас в Україні не купиш. У нас дорожче, у нас буде мисочка така стоїти гривню 80. Ну, набори всілякі. Це ми в посудному зараз відділі. Коротше так, пройдемося, те, що треба, бо воно, ми, знаєте, ж переїхали, багато чого свого немає. І воно завжди це купляється. А посуда це дуже круто. До посуди посуда приваблює. Це <laughs> стаканів отаких от узяли теж, бо в гості хтось приїжджає. Взяли отаких, взяли трошечки більших. Ага, от таких здорових узяли, хай буде. По 6 штучок беремо. Тобто такий стакан ось краф 5 злотих. А ні, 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 вибачаюсь. 3. 3 злотих. Все. Тобто, в принципі, нормально. Так, ну, зараз ще пройдемося. Це що таке? Це якась хрінотень. Солянка, перчонка. Ну, коротше, якась штукень. Не знаю, я ж по-польськи не шарабаню. Так. Ну, все, пройдемося зараз пледи. Може, малим якісь одіялка візьмемо. Подивимось подушечки. В общем, звісно, ціни тут дуже уступають нашим, того що у нас дуже дорого. Ну, це те саме, що приїхати в Польщу, купити продукт якийсь тут да, в магазині і по тій самій ціні продати його в Україні. Це, звісно, буде невигодно. Тож, через що купляється десь закупка за кордоном, потім перевозиться десь в другу країну, і все ж таки націнка і так далі. Перевезення, і воно все ж дуже-дуже піднімає в ціні. І тоді ми купляємо, наприклад, плед, який там коштує 50 злотих, да, чи по доларів там будемо вважати, там 20 доларів. Ми його купляємо за 50 доларів або за 150 злотих. Ну, коротше, отакі ото ціни на даний момент. Я тут, я тут, я йду. Так, ну все, таке. Тут щось нічого Марина, дивлюсь, не побачила. Що ти? Шторки.
Да. Мені білий надо.
Шторки, шторки. Так, що, пойдемо далі, да? Погуляємо.